І знову МаминаШкола на каналі Т Т Б із порадами для вас, глядачі. Сьогодні ми завітали у чарівну країну книги Бібліомістечко, де дізнались багато цікавого. А також ви побачите, як привчити ваших діток до гімнастики і як вона впливає на здоров'я малюка. Тож, якщо вас усе це цікавить, не перемикайте.
У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей успішно діє проект «Бібліомістечко», який отримав перемогу у конкурсі «Навчально-інноваційні бібліотеки дві тисячі одинадцять» за програмою «Бібліоміст». Програма розрахована на дітей дошкільного віку та учнів молодшого шкільного віку. Це цікава ігрова зона, де маленькі відвідувачі разом з батьками знайомляться з книгою та розвивають свою уяву через гру.
На сьогоднішній день в місті Тернополь є дуже багато таких дитячих організацій і постворювали багато клубів для дітей, тому що розуміють, що батьки хочуть розвивати своїх дітей, батьки хочуть дати все найкраще, все по можливості, яка дітей прилучити до різних форм, бо не завжди батьки мають час самі займатися, тим більше, як кажуть, що в певному віці, як кажуть, у нас молоді батьки є, які трошечки ще, як кажуть, і самі не розуміють, нещодавно відійшли від дитинства, тому що вони, тому вони не можуть проводити певних занять. А такі заняття, як ми пропонуємо для наших дітей, як кажуть, вони, по-перше, як кажуть, безкоштовні, по-друге, вони цікаві і вони побудовані на літературі, на тих книжках, які сьогодні дійсно цікаві, на, ті, на тих книжках і на тій літературі, яка е, вчить чомусь мудрому, чомусь доброму, тому що ми знаємо, що сьогодні телебачення і комп'ютер наскільки забирають час дітей, і наскільки діти наслідують тих героїв, яких вони бачать, бачать по телебаченню, заходять в комп'ютери на різні якась сайти і можуть собі знайти все, що вони хочуть. І ми, розуміючи це, що інформації є дуже багато і вона доступна надзвичайно сьогодні дітям, тому що батьки, я думаю, мене зрозуміють, коли ми сидимо вдома з дітьми, і ми дуже задоволені тим, коли наші діти зайняті за екраном комп'ютера, а ми можемо цей час присвятити собі чи зайнятися якимись своїми власними проблемами, незважаючи на те, що діти роблять за цим комп'ютером.
Я сама мама і знаю, яка, як в мене син мій, яка сидить в інтернеті постійно, і коли я заходжу в кімнату, він зразу перемикає програму на щось інше. Це значить, говорить про те, що він щось дивився, те, що він не хоче, щоб я як мама бачила. Але в мене син вже дорослий, то я менше всього мене це хвилює. Але є оці наші маленькі діти, і мені буває дуже прикро, коли навіть от такі мої працівники в тому числі розказують, що дитина в чотири-п'ять років сьогодні сидить перед монітором комп'ютера, а мама в той час займається своїми власними проблемами, не слідкуючи за тим, чим займається дитина. Тому ми, коли виграли цей проєкт «Наш бібліомістечко», ми поставили собі таку ціль і мету привчити як батьків, так і дітей до інтернету, який сьогодні настільки заполонив наше життя, що без нього ми не можемо обійтися. Але він має бути певний, в певних дозах, будемо так <laughs> говорити, передбачений для дітей і для певного віку. Чому, як ми взяли такі категорії, як від одного до трьох, від трьох до шести і від шести до десяти років? Ми від, трьох, від одного до трьох років ми навіть про інтернет не говоримо цим дітям, тому що там нема що говорити. Ми їм пропонуємо просто, тому що сьогодні нема в нас сім'ї, не тільки в Тернополі, а в Україні, яка би не мала вдома комп'ютера. Ми знаємо тих маленьких дітей, що вони з року і вони вже лізуть до цього монітора, тому що там яскраві кольори, там цікава музика звучить, там мультики можна подивитися, це все інше. Тому, як ми ці категорії, коли визначили для себе, ми для них намагалися створити такі програми, які їх би розвивали, дітей, допомагали би їм щось пізнавати цікаве.
В ігровій зоні є казковий двір. Тут діти пізнають книгу через аудіо та відеоказки, де й відчувають себе справжніми героями у ляльковому театрі.
З часу відкриття в нашому е, бібліомістечку вже проведено більше п'ятдесяти занять. Як ви знаєте, діти люблять гратися. І в зв'язку з цим, і враховуючи категорію наших читачів, ми переобладнали два зали нашого відділу у бібліомістечко. І в бібліомістечку в нас є казковий двір, тут квартал розумників, інтернет-куточок, ігровий майдан, будмайданчик. На будмайданчику працює майстерня «Умілі руки». Також діти мають можливість зараз завдяки отриманій новій техніці, яку завдяки перемозі ми отримали, мають можливість здійснити віртуальні мандрівки, прийняти участь в інтернет-вікторинах, переглянути відео казки, відеомультфільми, спробувати себе в, актор, в школі акторського мистецтва, пізнати дорослий світ професії. От сьогодні ви були свідком, присутні були сьогодні на занятті одному з таких категор... з такої категорії.
Ми своїх відвідувачів, категорія в нас від одного до десяти років, розділили для зручності проведення занять, розділили на три групи. Від одного до трьох років, від чотирьох до шести років і від семи до десяти років. Кожна з категорій має свій графік занять. Категорія від одного до трьох заняття проводяться в понеділок, четвер об одинадцятій годині. Від чотирьох до шести років вівторок, п'ятницю о п'ятнадцятій годині, від семи до десяти років в середу і в неділю о п'ятнадцятій годині. Про свій графік занять ми завжди вивішуємо на дошці оголошень, коли кожен відвідувач і бажаючий може підійти і познайомитись з графіком занять. Діти такого віку, що найбільше вони люблять гратися, але ми завдяки цій грі і їхньому азарту в грі привчаємо любити книжку і вчимо дружити з книжкою, зрозуміти, для чого ця книжка. Проводячи заняття, в кінці кожного заняття ми пропонуємо по кожній темі літературу, щоб діти могли взяти додому і закріпити пройдений матеріал на занятті. Ми вчимо дітей поєднувати книжку, комп'ютер, гру і разом так розвиватися.
А далі у кварталі розумників все, що треба для цікавої гри. Пазли, логічні та розвиваючі ігри і знову книги.
Побільшало діток, ми записуємо діток, дітки цікавляться, книжечки беруть. До кожного, наприклад, заняття ми стараємося, ось як бачите, стараємося зробити виставку, наприклад, книжок, які вони можуть взяти додому по кожному заняттю, будь то цифри, будь то букви, будь то англійська, все рівно ми стараємося задовольнити читача книжечками, щоб їм було цікаво, щоб вони могли повторити, що вони вивчали на занятті. Я спочатку працювала з дорослими дітками. Мене перевели сюди, на цей відділ, бібліомістечко, працювати з маленькими дітками, яких я дуже сильно люблю. Ну, напевно, я ще десь з дитинства мріяла стати вихователем дитячого садочка, так що мені було зовсім не важко. Ну, спочатку були всякі нюанси, але ви знаєте, ми від природи бібліотекарі, це робота з дітьми, це зовсім не складно. Підготуємося до занять, стараємося, щоб діткам було цікаво, щоб вони приходили до нас. І, як казала вже, кожного разу приходять все інші і інші, і їм досить-досить цікаво.
Чи могли уявити ми, батьки, що такий квартал розумників доступний кожній дитині? Головна умова – любити книжку.
Мені подобається сюди ходити.
Що ти сьогодні тут робила?
Сьогодні гралася в пелокальню.
А ще?
Ще вчила букви.
Тобі сподобалось вчити?
Да. Так.
Скільки букв знаєш?
А.
Весь алфавіт вже хочеш вивчити швидше, так?
Та. Та.
А скажи, ким ти мрієш бути?
Лікарем.
А чому?
Бо там класно робити е, роботу. Я хотіла щоб навчитись букви швидко читати і, і говорити різні слова.
А що ти сьогодні вчила?
І вчила, е, вчила всякі букви.
Угу. А ще в що грала?
Я сигнал перукарню.
А подобається тобі ходити в бібліомістечко?
Так.
А як ти думаєш, розумною дитина повинна бути?
Так.
Чому ти сюди ходиш?
Бо тому що я завжди ходжу.
Щоб навчитись?
І щоб навчитись читати. Я ще люблю ходити сюди.
А що ти тут робиш?
Я граюся.
А книжечки, які тобі подобаються?
Мені подобаються книжечки. Колобок. Подобається коза дереза.
Так у інтернет-куточку діти стають учасниками віртуальних вікторин, мандрівок, складають флеш-картки на сенсорних моніторах, грають у відеоігри та спілкуються з друзями у скайпі.
Я працюю з найменшою категорією дітей, з дітками від одного до трьох років. На мою думку, це найцікавіша категорія дітей, тому що це малеча, яка тільки починає пізнавати світ, для якої все цікаво. І вона пізнає цей неймовірний світ і дивиться на це все такими великими, здивованими і зацікавленими очима. Заняття діткам дуже подобається, і найважливіше також те, що заняття подобається і батькам. Для кожного майже заняття до нас прикладається також книжечка, відбуваються книжкові виставочки. Наприклад, я можу продемонструвати заняття таке. У нас було заняття, як хто розмовляє. Ми показували діткам презентацію, а потім е, діткам показували книжечки. Такі у нас є, як хто говорить. І вони були дуже зацікавлені в цьому. І останнім заняття було одним з найцікавіших, тому що воно відбувалося напередодні Дня матері. Ми робили аплікації, і всі ці аплікації дарували мамам на це свято.
А щоб юні читачі росли помічниками, у майстерні «Умілі ручки» вчать ліпити з пластиліну, виготовляти витинанки, розмальовувати писанки, будувати будиночки та піраміди з кубиків та конструкторів. Вказівники з назвами вуличок, що ведуть у зону розваг, допоможуть дітям і дорослим знайти дорогу до кварталів, майданчиків та майстерень. Ось такий він – сучасний світ книги.
А ви займаєтеся зі своєю дитиною гімнастикою? Ще ні? Тоді швидше дізнайтеся про ефективні вправи, які допоможуть розвинути фігуру.
Така гімнастика доступна, цікава та радісна і дитині, і батькам. Тільки не забувайте, що діти швидко втомлюються і не можуть довго зосереджувати увагу на одноманітних рухах. Тому слід урізноманітнити вправи, а також темп їх виконання. Ви готові? Тоді почнімо! Маленькій учасниці змагань із спортивної гімнастики Вікторії скоро виповниться п'ять років. Дівчинка ходить на заняття уже рік. Їй дуже подобається, говорить мама Неля Підгурська. У цій родині переконані, це красивий та елегантний вид спорту, котрий розвиває у дитині ті якості, які потрібні для її всебічного повноцінного розвитку.
Спортивна гімнастика, як на мою думку, дає дуже хорошу базу таку для майбутнього. Тобто пізніше, якщо вона буде мати бажання, вона може ходити, відвідувати і танці, і спортивну гімнастику, тобто в неї вже якась буде база сформована. І зараз, звичайно, видно якісь зміни, вона стала більш гнучкішою, більш пластичною, сильнішою. Тобто вона приходить, там підтягується на турніку і видно, що вона може триматись нормально. Ось, гімнастика їй подобається безмежно. <laughs> Ходить сюди з величезним задоволенням. Це, напевно, ми маємо завдячити Наталії Богданівні, нашій тренерці, ось, яка дуже гарно їх вчить.
Заслужений тренер України Тетяна Геращенко виховала не одне покоління талановитих спортсменок. Зазначає, заняття спортивною гімнастикою краще починати з п'яти років. У цьому віці дитина розуміє, навіщо їй вправи, стає спритнішою і пластичнішою. Можна включити ритмічну музику. Дівчатка намагаються краще виконувати вправи, якщо бачать себе в зеркалі.
Діти в цьому віці багато рухаються, значить, в них розвивається і координація. І координація. Ми як набираємо дітей для досягнення да, подальше великих результатів. А якщо ми не почнемо саме з цього віку, то пізніше у нас така програма, що пізніше буде вже е, пізно.
Психологи рекомендують гімнастику у тих випадках, якщо дитині важко дається дисципліна. У деяких програмах жодне заняття не схоже на інше, і дитині ніколи не буде нудно. Порадьтеся з малюком, перш ніж віддавати його на спортивну гімнастику.
Наш вид спорту, спортивна гімнастика, являється специфічним видом спорту, тому що ми набираємо дітей дуже малого віку, починаючи з п'яти років. Ще художня гімнастика, вона, по-моєму, ще з чотирьох років проводить навчання. Саме з п'яти років, тому що в цьому віці діти якраз піддаються е, таким е, розвитку таких якостей, як гнучкість, стрибучість, ну сила вже пізніше. Ну, ці дітки мають е, так заохочення, тому що в цей вік ми з ними граємося, е, проводимо різноманітні загальнорозвиваючі вправи, застосовуємо ігровий метод, спос-, ігровий метод тренування.
Який би вид спорту ви не вибрали, пам'ятайте, займатися потрібно систематично, хоча б двічі на тиждень. А у наступній передачі дивіться. Привчаємо малюка любити живу природу. Доглядаємо за рослинами разом. Як максимально оздоровити дитину влітку, куди ж їхати з дитиною, як відпочивати, до чого прагнути? Давайте обговоримо.
Наша рубрика «Мамина радість» чекає на своїх маленьких героїв. Надсилайте фото ваших діточок на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, передача «МаминаШкола» або на електронну скриньку, адресу якої ви бачите на екрані. Чекаємо!